Як відомо, поточний рік у Збройних силах визначений роком повітряних сил. В сенсі підвищення обороноздатності держави він характеризується надходженням до військ багатьох нових та модернізованих зразків озброєння та військової техніки. Яскравим прикладом цьому є модернізований комплекс С-300ПС. Його ремонт здійснювався на сучасній ремонтній базі з використанням новітніх інженерних рішень, що в подальшому значно підвищить надійність і ефективність його застосування та дасть змогу продовжити термін експлуатації комплексу ще на 7 років.
Впевнений, що ваш високий бойовий вишкіл, професіоналізм, наполегливість у виконанні поставлених завдань забезпечить належну експлуатацію цієї надпотужнішої військової техніки і надасть змогу забезпечити недоторканність рубежів нашої держави.
Також в ході урочистого шикування воїнів Одеської зенітної ракетної бригади їх з цією подією привітав заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Бесараб.
Всім нам відомо, що вже третій рік наша держава веде збройну боротьбу за територіальну цілісність і незалежність від агресії сусідньої держави. Ви, благодаря зусиллям нашого народу, отримуєте сучасний комплекс зенітно-ракетний, який значно посилить протиповітряну оборону нашої держави. Ми знаємо про те, що це могутня зброя знаходиться в надійних руках. І вам належить в найкоротший термін її освоїти, утримати в постійній боєготовності. Ми впевнені, що ви виконаєте це завдання.
Окрім цього, командувач повітряних сил генерал-полковник Сергій Дроздов заохотив групу військовослужбовців нагородами та вручив командиру частини полковнику Ігорю Колеснику сертифікат відповідності зенітно-ракетного комплексу С-300ПС, виданий державним підприємством «Укроборонсервіс». Після чого представник Української автокефальної православної церкви отець Анатолій освятив відновлену техніку та особовий склад бригади. Цього ж дня на бойове чергування заступив особовий склад зенітного ракетного дивізіону, який вже на модернізованій техніці виконуватиме відповідальне завдання з охорони повітряних просторів півдня України.